Доброго дня усім! Сьогодні дев'яте квітня. Ми вас вітаємо з вербною неділею і хочемо сказати, що в Почаєві все дуже добре, гарна погода, храми всі відчинені, люди йдуть з Божим благословінням, прикладаються до ікон, до мощей. І дуже хочеться всім побажати хоча б раз в житті побувати в цьому святому місці, тому що це місце, воно наповнить вас новою енергією, ви ну, по-іншому подивитесь на цей світ, і дуже хочеться всім побажати миру, щастя, здоров'я. Приїжджайте до Почаєва, тут дуже привітні люди, і тоді все у вас буде гаразд.
Добре, зараз е, розказують фейки, тут начебто якісь провокації, не пускають в Почаївську лавру. Щ- Як ви це прокоментуєте? Як ви приїхали в Почаїв?
Е, Ну, ми приїхали, все було нормально, на блокпості е, перевірили водія, його